Торгувати де заманеться і чим заманеться вже давно увійшло у звичку деяких підприємців. Відвадити їх від цього намагаються правоохоронні органи. Співробітники міського відділу МВС проводять рейди перевірки. Ось і цього разу відзначили точки незаконної торгівлі. Довго шукати не довелось, відразу в поле зору потрапила жінка з товаром непромислового призначення. Та коли побачила людей у формі, швидко стала комусь телефонувати. А потім і взагалі заявила, що вона не має до цього аж ніякого відношення.
Человек отошел, меня попросили просто подменить. Так что Нет, не мое.
Тобто це не ваш товар? А кому ви телефонували тільки?
Человеку, который здесь стоит.
На слово не повірили, склали протокол, товар мають вилучити. Наступною в поле зору міліції потрапила продавчиня кондитерських виробів. Віднікуватись дівчина не стала. Каже, знає закони добре, але вона людина підневільна.
Я реализатор. Вы понимаете, я ж человек подневольный. Меня поставили, я продаю, и все. Если бы это от меня только зависело, я согласна. Если бы в Чернигове можно было найти другую работу, то, в принципе, да, я согласна идти на другую работу. А если у нас в Чернигове, как я работала на химволокно, а оно уже 7 лет закрыто, банкрот, что делать?
Перевіривши точки напроти центрального ринку, правоохоронці направились до ринку Нива. Біля церкви стоїть цілий ряд торгуючих продуктами із землі. Тут і овочі з фруктами, і риба. В своє виправдання жінки знову знаходять аргументи.
Я приехала с войны, вы сами знаете, что делать одна. Сейчас такие положения, да. А что мне делать? Квартиры снимаю, 1500. Надо квартиру платить. Еще продукты надо куплять, жить можно как-то.
Мне надо кормить двоих детей и платить за съемную квартиру. Поэтому так.
Угу. А на ринок не можна стати?
На рынок не. Потому что там в день я зарабатываю 30 гривен. Вы проживете за такие деньги?
Тут набагато більше.
Да, тут больше. Не набагато, но больше.
Покупці та жителі району по-різному ставляться до такого заробітку.
Не ходит же, руку не тянет, чтобы у кого-то не просят. Каким-то образом, ну, может, незаконно, может, как говорят, незручно.
Вони вже надоїли, як гірка редька.
Чим?
Чим? Тому що особливо не пройти, нічого, а літом воняє. Ну, зараз ідеш, воняє цією рибою, а літом що?
Тобто треба прибрати?
Прибрати і там прибрати, є ринок, хай йдуть торгують.
Хай торгують, це удобно ж.
Нікому не заважає.
Не знаю, мені не лично.
Правоохоронці провели профілактичну роботу, декому виписали адміністративні протоколи. Це в тому разі, якщо людина вже їм потраплялась, але висновків не зробила.
В разі виявлення адміністративного правопорушення та складання адміністративного протоколу, якщо за матеріалами по статті 155 вони направляються на розгляд до адміністративних комісій за місцем скоєння правопорушення. Рішення приймається адміністративними комісіями щодо притягнення винної особи до адміністративної відповідальності. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді штрафу в розмірі від 1 до 10 неоподаткованих мінімум доходів громадян.
Якщо вилучається товар, то це вже стаття.
В тому випадку, коли вилучається товар, це порушення Статті 164 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Товар може вилучатися або залишатися у продавця під сохоронною розпискою. І в подальшому вже вирішиться питання щодо подальшого його повернення в суді. Тобто матеріали направляються на розгляд до суду.
За словами Наталії Човпило, в минулому році міліціянти склали 300 протоколів щодо стихійної торгівлі в місті. Цього року їх вже 30.